Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна зробити набір петель на чулочних спицях. Це може вам знадобитися, якщо ви будете в'язати шкарпетки, рукавички, перчатки, мітенки, гетри, багато різноманіття. Набирається зовсім просто. Я, до речі, зараз починаю в'язати чоловічі шкарпетки. Це в мене буде на розмір 43-44. Мені потрібно 56 петель, тому на кожну спицю в мене повинно бути набрано по 14 петель. Так, починаємо. Все дуже просто. Буду знімати відео повільно для починаючих. І так, 1, 2, набираємо 14 петель. 14. Тут перетягувати не треба і слабко теж не треба в'язати, тому що будуть вилітати спиці. <clears throat> Так, середній я розпустила одну, так, хвилинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все на місці. Нам головне, <clears throat> щоб оцей рядочок нижній не перекрутився. Обережненько. Так, беремо наступну спицю. Таким чином, так же, як і набирали, продовжуємо. Знову 14 петель. Так, набрали. Беремо наступну спицю. І отут головне закріпіть так, щоб не було витягнутої петельки. <clears throat> Її можна буде потім піджати, але підтягнути трішечки, але спочатку краще зробити правильно. 2, 3.
14. Так. На останню спицю ми наберемо 15 петель. Одна петелька нам потрібна для того, щоб полотно наше <clears throat> з'єднати в круг. Так, дивимося оцей рядочок, щоб був у нас рівненький. Так, 15 петельок. Ви, звісно, набираєте свою кількість петель. Я починаю шкарпеточки в'язати, тому в мене вона просчитана кількість петель, а ви дивіться вже по своїй роботі. Так, 1. І 15. Так, все рівнесенько в нас. Так, одна петелька. Перекидуємо нашу 15-ту на ліву спицю. Так, щоб вам було видно. Беремо крайню спицю і притягуємо її. Так, зараз хвилинку. Так, зняли. Все. Тепер у нас з'єднане в коло наша робота з'єднана і можемо починати в'язати. Так, сподіваюся, вам сподобався такий варіант набору петель на чулочні спиці. Ставте вподобайки, підписуйтеся обов'язково на мій канал. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!